Контакт третій. Блакитна куля. З часом незрозумілі явища на ранчо Скінвокер ставали все дивнішими. Одного вечора, коли сонце сідало за горизонт, а небо стало насичено пурпуровим, Террі Шерман і його дружина Гвен перебували на вулиці, закінчуючи справи. У повітрі висіла напруга, породжена невпинними моторошними подіями, що проникли у їхнє життя. Раптом вони помітили щось незвичайне. Яскраву синю кулю світла, що зависла трохи вище верхівок дерев. Це було не схоже на те, що вони коли-небудь бачили раніше. Світло було інтенсивним, майже гіпнотичним. Куля рухалась повільно, ніби осмислено спостерігаючи за ними. Террі та Гвен завмерли, коли куля почала опускатися до землі. Вона була розміром із баскетбольний м'яч, а коли наблизилася, вони побачили, що вона здавалась майже живою, пульсуючи дивною енергією. Куля зависла в парі метрів над землею. Її світло відкидало моторошні тіні на навколишній пейзаж. Шермани стояли немов вкопані, не в змозі відвести погляд. Повітря навколо них тріщало від електрики, і було чутно слабке гудіння, схоже на звук далекого обладнання. Поки вони спостерігали, куля раптом різко рвонула вперед, рухаючись із неймовірною швидкістю. Вона промчала повз Террі та Гвен, описуючи круг навколо них, перш ніж кинутися в бік загону для худоби. Корови, відчувши наближення кулі, почали панікувати. Вони ревіли й кидались в усі боки, намагаючись втекти від світлового переслідувача. Тим не менше, здавалося, куля насолоджувалася їхнім страхом, пронизуючи стадо та доводячи його до шаленства. Террі, опритомнівши, кинувся до загону, кричачи і розмахуючи руками, намагаючись відлякати кулю. Але це було марно. Вона продовжувала свій дивний танок, рухаючись з плинністю, що не піддавалась розумінню. Для неї ніби не було законів фізики. Миттєво змінювала напрямок, завжди залишаючись поза досяжністю. Після того, що здавалось вічністю, куля нарешті втратила інтерес. Вона піднялася в повітря, її світло згасло під час підйому. За мить вона зникла в нічному небі, залишивши позаду налякану сім'ю.
У наступні дні Шермани знову побачили синю кулю. Завжди вночі, завжди поруч із худобою. Щоразу вона поводилась однаково тривожно. Зависала, мчала, а потім зникала без сліду. Вони не могли нічого вдіяти, окрім як спостерігати і гадати, що все це означає, що ховається у темряві їхнього колись мирного ранчо.